Копаємо рив'єру. Побачили, значить, знайомі моє відео, як я вчора копав, та захотіли смачної картопельки рядового картоплянина. Ну як же ж тут відмовити? Викопав я, значить, 15 кущів рив'єри. Як на мене, це звичайно малувато. Мій улюблений сорт картоплі Констанс, незважаючи на те, що Рив'єра займає перше місце в Україні серед ультраранніх сортів картоплі, Констанс в цей час давав врожаю не менше 2,5 кг з одного куща. А у мене є відео. Можливо, погодні умови, приморозки. Звичайно же, що їй ще цій картоплі рости і рости. Побачимо її врожайність в кінці вегетаційного періоду. Ще в мене є три ранніх сортів картоплі: Раномі Аризона і Белароса. Так що буде на що поглянути. Підписуйтесь, щоб знати більше.